А, це, це зверху глайдер, лупи глайдер. О, за угол висадив глайдера.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Куди падаємо?
Та вот на той край, давай на жовту.
Давай.
У цю хату впали, та? Оцю один на жовтій.
Угу.
Дайте бронік, блін. Пушить нас, та? Біжить.
Тут десь.
Угу. Є, є, біжить. Спеха, з мікроузі. За тою хатою. В хаті.
Вот направо побіг.
Один в мене вже тут в хату заходить.
Він вже і зайшов в хату.
Угу.
В мою.
Так я з тобою в хаті. Ти другу бив?
Ні. Що в нього пушки нема?
У нього було мікроузі.
Єбанутий.
А він справа.
Та він
Evas? Evas, can I please take the blue chip and go away, please?
G G, man. No, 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 bro, you will be die. В хаті, в хаті.
наші?
Спетляв.
Він тачку забрав.
Угу. Пець вони лутали ту хату, я за ними зайшов і ще цей ключ-карту знайшов.
Та вони вирішили зразу нас пушити.
Угу. Напушився?
Мамкін пушер.
<laughs> Во-во. Канала, що взагалі спетляв. Я чую, він в хаті є, але щось не думав, що він так швидко спетляє.
Та я вибіг з хати, я думав, що він десь справа біж бігає, там, де ми кидає. А чую, він вже на тачці поїхав.
Ну.
Кікімера і все? О, теплак є, забирай.
На що я собі його поставлю, нахуй?
СКС є.
На, на хуй?
Береш СКС?
Та я маю панцир, я би, блядь, панцир реалізував, але ладно.
Ну тоді я заберу панцира.
Я його скину.
Мені не треба цього. Тройку треба на СКС, чи ти маєш?
Та я вдав теплак, я четверку ще маю.
Ага.
Патронів не густо, конечно, але похуй. Що є.
Я скинув тут е... шістдесят.
А, все.
Ось ще тут, а, то п'ятерки. Вообще бідна хата.
Що, треба назад їхати?
То давай. А так, щоб я міг зразу з панцира йому зажмурити.
Хоч дай я з, з машини вийду, блядь.
Там авік вже. От, вони десь там.
На дах лізу всяк.
Тих-тих.
Ну, я, я отут когось бачу.
Біжить за моєю хатою. У порі.
Певно, в хату зайде.
Ч-ч. В хаті моїй.
Красава.
На-на. Відійшов до тебе.
Там ще один, мені здається, з того боку.
Угу. Та-та-та-та-та.
Бомби.
І думаєш, я в тій хаті того лутаю.
А ти де його йобнув?
У цій хаті перший поверх жовта. За хатою жовта.
Лучший.
Най не попав ні разу. Так, снайперку забрати, одного авік був. Тут є дульник, третя броня.
А це до нього.
О, авік тута! І ремка є.
О, там о, тачка їде.
А вони стали, вийшли. Двоє, не рухаються. Одного нокнули.
Тихо, тихо, тихо.
Чую, чую.
Хтось є в нас.
Угу.
В тій от хаті бачу.
Ой, блядь, мені пізда.
ВДшку маєш, ріса, рисайся. Ага.
Угу. Ну йобаний хуй! Стій тут, крис, вони біжать тут. Сука! Нахуй я взяв ту хаєшку йобану? Та кинь моліка, блядь. Ай, блядь.
Сука. О!
Пизда їм. Ну ти ті щемиш сьогодні, блядь, то я тільки як лох, нахуй. Тут позаду ресалка є.
Сіко. Де? На оранжевій, давай.
сорок дві секунди.
Бать, ти ще мав ту шляпу.
Та я всього мав купа, я ж кажу, ну от, кидаю бомбу, відпускаю і в'їбало получаю зразу.
На, тачка. Де машина, бля? Аво.
Ай, не мій сьогодні день, дід, не мій, на.
Херня то все.
Не йде, не йде гра, тут треба видаляти, на.
<laughs> Дід, не починай, бля.
Треба видаляти ту парашу.
Ми топ один берем зараз, блін. Я тебе от викликаю.
Я беру ніхуя, такий лут мав, блядь, і получив від якогось їбало. Одні й ті самі помилки, ніхуя не вчить мене життя, блядь. Нахуй ти пікаєш ще раз з того самого місця. Бомбу він, блядь, буде кидати.
О, то я все так роблю. <laughs>
Бомбу він буде кидати.
Ну я зробив, в принципі, майже так, як ти, але мене тип не добаранив, бо ноги було видно, а так то.
Та й, та йди вискочи з іншого боку хати та й підкрийсь, блядь. Ні, сука, буде стояти бомбу кидати в то саме вікно, з якого стріляв. Я казав, що...
Нам о, справа десь ти.
А, ще ззаду.
Угу, давай за.
Ну йдем ще ззаду, йобне.
Може забараним його і візьмеш автомат. Біжить!
Біжить, біжить, чую.
Угу. Звук.
Вот там. Один вже на мені десь. Отут буде.
Угу. Він побіг. Другий того бачу, ну жовта. Зараз, зараз нокну.
Я йому в спину зайде.
Сука, промазав.
Отут. Є!
Помагай, помагай, не пікай, не пікай. Не юзай ведешку. Я тебе рясно сам.
Ще дав йому, але, блядь, о.
А, це та штука спрацювала. Бля, завіка патрон промазав.
І піздець з бізоном грає.
Та, ну, до речі, да.
А де, а де його кент?
Вот.
Може, кент щось має нормальне?
Дульники, треті сумки, всяке таке, аух.
О, аух заберу.
Патронів треба? На ще сотку.
Не, я маю тут.
Мені не треба двісті. Ремку, може, треба, може дати.
Давай.
На.
Поремонтую свій бронік.
Тримай ремку, я візьму смокопушку в них. А в них патрона нема, да?
Та, це, та там, от- та там один заряд був, дід.
Ммм. Треті сумки не треба тобі тут лежить? шість ікс.
Я маю, я в там того, типа, взяв, він мав вісім.
Поняв.
Ну, от два були.
Та-та.
Може, вниз би спуститись? І пізди не получити.
В тих кемпах.
Що це? Ну, мені здається, що з тих кімпів хтось стріляв.
Бачу, типа, жовта в вікні. Є тут во два стоять.
Де?
Дав, жовта, справа. Зліва, кажу, справа.
А я не дав. У них тут там тачка, блядь, кола би пробити.
Тут стоїть.
Я не бачу з того боку. В хаті, в хаті, один всередині.
Угу. Як нам в зону йти тепер?
Ох, є, бачу, чуть вібасос не получив.
<laughs> От тут тачку маємо.
Але тут, напевно, хтось і є.
В кемпах є, бо я бачив.
Хіба кинути дими і піти забрати? А я їх не маю.
Тут а, рельєф такий, що мене не видно.
Хулі буду кидати, блядь.
Ну, в тій хаті сидів тип.
Підемо до тачки?
Хер знає, нам би когось забаранити, але зона.
Тут ще дві тачки.
Дати дим на тачку.
Та давай, хулі. Та я забрав і так, давай, сідай.
Бля, в мене що не так підгануло? Жми, жми, братан.
А куди їдемо, скажи?
Та я не знаю, просто десь нас заведе.
Десь на ту гору поїдемо?
Давай, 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 братан. Там же тип з ем джі три тулить.
Там, напевно, теж хтось є.
Та похер, стаєм тут. От, бля, тут тачка, бачиш? Справа нас тулять.
Ні, відійди.
Бля. Нормально, нормально, нормально.
Та ти тих, та тих в'їбати.
Не стріляє. Жовту чи правих?
Та тут а десь хтось є, напевно.
Там рейс, акуратно, по мені вже стріляють, я не бачу, з двох сторін по мені луплять.
Але я не бачу. Та не, та ти йди звідти, нахуй ти туди вийшов.
Бля! Та мене пінгує туди, я сам не ходжу, воно мене от там б'є.
Во тип там во біжить. Во за зоною там во.
Шоста зона, йому дупа там.
На оранжевій сидить.
Угу. Мене тупо ривками кидає, я не знаю, що за проблема.
Типа біжать, тупо full open. Там во. За отою хуйньою сидить.
Гранату кидає, він кинув. Він десь тут ближче.
Блять!
А, сидить.
Один ближче, а один там.
На оранжевий нокнув.
На.
За каменем. Один у порі. Тут. Я сам рісаюся. Просто покрий.
Похилюсь.
Зверху.
Справа біжить.
Він, може, до свого кінта пішов, ні?
Йобнуті нахуй люди, це піздець. Нас хтось пушить зліва.
Угу.
Все-таки той за горкою не здох там, що ззаді.
Ні, я бачу, як він в диму був. Тут во дими.
Ну там хтось перехуярився.
У тебе є бусти якісь? Два в два.
У мене є бусти, тут в тіба є бусти.
Бачу тіпа.
Де?
Вот, по полю біжить.
Та бери пушку нахуй, не стріляй по ньому.
У нього кікімора, акуратно.
Все, один здох.
Все, він останній.
Та не факт, що то той здох.
Ні, він там в зоні. Є, є там, є, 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 бачу його. У нього може бути теплак.
Є, є. Блять, той всі бомби викинув.
Бляхи. О, тут є якісь ящики, може б того гляну. Є одна граната.
А нам треба його крити. Во біжить.
Де, в який метку я молік так кидаю.
Справа, справа, справа. Йобнуті! Я маю, маю видашку, забій.
Добро, добро, рісай, рісай.
Він там, з правого боку сидить.
У нього авік, та?
Я не знаю, що в нього там, але він з одного патрона має. Він там не в зоні дивись.
Дав йому, дав йому. Нокнув, все, пиздаємо.
Де він?
О.
Тут вже ближче був, поки я піднімався.
дев'ять кілів, братан. Каточка на канал.
ноль кілів, три асиста, нуль демеджу, блядь. Вообще ніхуя не летить. Ніхуя.
Охеренна катка, дід.
Та в тебе, напевно, тисячку дав.
Я там гаратав, блін, тих бомжів.
вісімсот сімдесят дев'ять.
О, дев'ять кілів.
А я триста дав, блядь.
Файно є.
Бомж.
Не, нормально, дід, во лайка тобі поставив. На каналі всіх чекаю з коментарями.
Мене бомж з Драгонова, блядь.